Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами навчимося правильно доглядати за кімнатною рослиною, яка називається бальзамін, або народна назва Ванька мокрий. І ще ми навчимося її розмножувати за допомогою маленьких відросточків, які називаються черенками. Але спочатку давайте пригадаємо назви кімнатних рослин. Ця рослина називається сансів'єра. Напевне, впізнали всі кактус, фіалка, бегонія, хлорофітум, пеларгонія або калачик. Для того, щоб наші рослини гарно росли, їм потрібні умови. Пригадаємо їх. Це сонце, вода, земля або ґрунт, а також тепло. В холоді вони не ростуть. Для того, щоб розмножити бальзамін, нам потрібен сам бальзамін, стаканчик, вода і ножнички, за допомогою яких ми відріжемо черенок. Для того, щоб відрізати, ми вибираємо самий довгий черешок і ножничками просто його відрізаємо. Ось і все. Беремо черешок, наливаємо стаканчик, в якому він буде стояти, водички, ставимо в воду черешок. І не забувайте, малята, щоб у стаканчику завжди була водичка і в ній був черешок. Ну ось, пройшов деякий час, і в нашого череночка з'явилися ось такі корінчики. Бачите? І його вже можна садити в землю. Що ми зараз з вами і зробимо. Для того, щоб посадити наш вазон, нам потрібно горщик, земля або ґрунт, камінчики, які ми будемо насипати на дно горшечка, а також водичка кімнатної температури для того, щоб полити нашу посаджену рослинку. Погляньте, які корінчики вже відросли у нашого черешка, який ми з вами ставили у водичку десь тиждень тому. Ось коли виростуть такі корінчики, тільки тоді потрібно саджати рослинку в ґрунт. На дно горщика насипаємо камінчики, щоб не загнились корінці у нашого бальзаміна. Приблизно стільки, так, щоб закрило дно. Потім засипаємо ґрунт. Я це роблю лопаткою, ви можете робити це будь-яким іншим інструментом, навіть старою ложкою. Ну ось ми і насипали вже повний горщик землі.
Лопаткою або іншим інструментом зробимо всередині ямку невеличку, в яку ми будемо садити наш бальзамін. Корінчики обов'язково вниз, акуратно розпрямити, щоб вони не поламалися, і легенько присипаємо зверху землею. Ось так. Постукати по горщику для того, щоб земля обгорнула всі корінчики і не залишилось повітря, щоб вони не висохли, а навколо них була тільки земля. Коли ми ось так зробили, потрібно нашу рослинку полити звичайною водою кімнатної температури. Поливаємо. Полили. І коли наша водичка вся-вся піде в землю, нам потрібно землю досипати. Ось ми і посадили наш бальзамін. Нехай він нам росте і радує своїми квітами. Спробуйте і ви, малята, посадити свою квіточку. Попросіть у батьків, і я думаю, вони вам в цьому допоможуть. Спробуйте і ви посадити бальзамін, і ось така краса буде на підвіконні радувати вас своїми квітами цілий рік.